Друзі, вітаю! Ми знову в компанії Шарм, в торгівельних приміщеннях. Нова, бачите, нова активність, маркетингові рішення. Про що вони говорять? Вони говорять про час. Бачите, магазин працює від десятої години ранку до двадцятої години. І в ці моменти можна спіймати знижку. А ми не зупиняємось, ми продовжуємо працювати. Як ви бачите, модельний ряд у нас тепер також вираховується часом. І не просто так. Ми розділили нові маркетингові моделі на три складові. Перша складова, бачите, це класичні черевики, потім модерн, сучасність і футуристична модель мого авторства. Тож, друзі, компанія Шарм, Т Ц Бутік, торгівельні приміщення, Чорна п'ятниця і завжди нові і нові маркетингові активності. Нові моделі дизайнерського взуття в наявності. Наразі продовжується опрацювання рішень цільових для виконання в різних кольорах і індивідуалізації пропозицій. Підписуйтесь на канал, переходьте за посиланнями, завжди раді.